Втрата ваги без дієт і обмежень. Тема сьогоднішнього відео. Я Ольга Онощенко, психотерапевтка, нутриціологиня. І це канал про психологічні аспекти схуднення, про стосунки з собою, тілом і їжею. Одразу раджу вам підписатись, тому що на цьому каналі я ділюсь дуже корисною інформацією, яка допомагає вам худнути і покращувати вашу якість життя. Обіцянка втратити вагу без обмежень є дуже привабливою. Дуже спокусливо виглядає банер на YouTube, на нього дуже хочеться клікнути, коли обіцяють, що тут ви втратите вагу без дієт і обмежень. Чому це так спокусливо? По-перше, тому що більшість з нас травмовані дієтичною культурою. Дієтична культура ставить худобу на п'єдестал, що це найважливіше в світі, і нормалізує постійні обмеження. І ми всі втомились від постійних обмежень, постійної когнітивної напруги, стримування. Не можна, не їж, обмежуй цукор, з'їла цукерку – сором, з'їла тортик – провина, зірвалась – понеслось, гори сарай, гори хата, зараз ще поїм, з завтрашнього дня уже на дієту, сьогодні ще можна, завтра уже не можна. І ми отримуємо зацикленість на їжі, надважливість їжі, постійні думки про їжу. А по-друге, чому так привабливо виглядає обіцянка втратити вагу без дієт і обмежень? Позитивний досвід багатьох людей, які коли тільки сходили з дієти, дозволяли собі все, переставали себе обмежувати. Ця зацикленість знижувалась, думки про їжу зменшувались. Коли заборонені продукти більше не заборонені, їх уже й не так і хочеться. Тобто магія заборонених продуктів розвіюється. І ми вже не такі зациклені на цьому всьому. Але цей досвід трошки оманливий. Марафони, курси, різні послуги нутриціологів, психологів, які обіцяють зниження ваги без дієт і обмежень, є пасткою. Тому що проблема не в дієтах, проблема не в обмеженнях, а в наступних трьох пунктах. Для того, щоб обмежувати себе в їжі, ми докладаємо колосальну кількість зусиль, але направляємо цю колосальну кількість трошечки не туди. Наприклад, що я маю на увазі? Людина гладшає, перестає подобатись собі в дзеркалі або бачить страшну цифру на вагах і Вирішує себе обмежувати в їжі. Обмежувати себе в їжі, яка насправді необхідна, замість того, щоб проаналізувати, звідки зайва вага. І дуже часто ми гладшуємо через те, що переїдаємо. І хтось переїдає природньо, набирає вагу поступово. Ну, наприклад, нова робота, багато сидіти треба, знижується спалювання калорій, раціон залишається приблизно тим самим або гіршим, бо нова робота, стрес, овертайми, і поступово набираємо вагу. Або є тенденція заїдати емоції, емоційне переїдання. І тоді їжа – це копінг-стратегія. Копінг-стратегія – це стратегія справляння. І з чим ми справляємося? З емоційним дискомфортом, з неприємним контекстом життя. Наприклад, у нас там постійний фінансовий напряг, або є постійне відчуття відсутності самореалізації, або стосунки, які не влаштовують, стреси. І їжа дуже добре заспокоює. Вона наповнює шлунок, нервова система отримує сигнал про те, що можна розслабитись, відпочивати, перетравлювати. І їжа копінг-стратегія – це ще півбіди. З іншого боку, ще є тиск дієтичної культури. Ми завчили, що треба обмежувати вуглеводи, пропускати вечерю або навіть не їсти десерт без салату. Зараз є оцей новий тренд регуляції глюкози в крові, який уже пересікає всі кордони здравого смислу. Але сьогодні не про те, а про те, що замість того, щоб лікувати першопричину переїдання, більше того, ми лікуємо симптоми, ми маскуємо симптоми тим, що нас калічить. Адже коли ми збільшуємо обмеження, тиснемо на себе, худни, худни, ми збільшуємо стрес, ми збільшуємо тиск на себе. А і стрес, і тиск на себе – чудовий привід переїсти. Лікувати переїдання додатковими обмеженнями – це як гасити пожежу бензином, це як втамовувати спрагу соленою водою. Більше пити захочеться тільки. І це все щодо першого пункту. Тобто зусилля направлені не туди. Ми намагаємось обмежувати, обмежувати, обмежувати замість того, щоб дивитись, а звідки переїдання, чому ми переїдаємо, досліджувати, докопуватись до першопричин і лікувати причину хвороби, а не її симптоми. Друга проблема з нашим сприйняттям обмежень – це те, що ми прирівнюємо обмеження до насилля. Наші зусилля перетворюються на насилля. Це коли ми змушуємо себе робити те, що нам радості не приносить. Наприклад, Оля і біг. Це класичний приклад, який я використовую, тому що після того, як я кинула гімнастику, я майстер спорту з художньої гімнастики, в мене все дитинство була дуже класна <laughs> фігура.
І коли я гімнастику кинула, я почала гладшити. Ну, мені треба було гладшити, тому що в мене, мабуть, не було достатньо жиру в організмі для здорового функціонування гормонів. І почала гладшити і виходити зі стандартів краси. Там 2000 рік десь приблизно. Можете уявити, які тоді були стандарти краси, ще гірші, ніж зараз, ще худіші, ще більший сексизм, ще більша об'єктивація жінок. І тоді мене дуже добре попаяло, бо я намагалась худнути назад, в свою гімнастичну форму, в свою форму підлітка, худесеньку. Що я для цього робила? Бігала. Бо щоб худнути, треба бігати, правильно? <laughs> Так я думала в 2000 році. І я ненавиділа цей біг. Я ненавиділа його ще з часів гімнастики, коли в літньому таборі в Чорноморці нас змушували, нас будили в 6 ранку і змушували бігти по лінії моря, по такому вологому пісочку. Зараз би з задоволенням, але тоді це були тортури. Там більше, що ми там бігли на час, і якщо ми дуже повільно прибігали, то нас сварили. І якщо ми прибігали швидко, то давали приз. Я дуже часто отримувала приз. У мене класна, ну, я би, мабуть, була класною, кращою легкоатлеткою, ніж художньою гімнасткою. Не мабуть, а точно. В юності я намагалась худнути за допомогою бігу. В студентські роки теж, коли переїхала в Київ, то пам'ятаю, що змушувала себе виходити на стадіон, і кожен круг по стадіону був для мене тортурою. Думаю, ну коли уже, <laughs> коли уже? Я просто ненавиділа цей біг. Чи допомагав він мені схуднути? Ні, тому що я не могла налагодити рутину, тому що ненавиділа біг. Спробуйте робити щось, що ви ненавидите, регулярно. Тим більше я бігала суто для того, щоб худнути, через те, що ненавиділа своє тіло. Потім, коли я вже в більш дорослому віці дізналась, що кардіо не обов'язково для того, щоб худнути, я перестала бігати, зраділа і не бігала дуже-дуже довгий час до, мабуть, минулого року, коли я зрозуміла, що бігати – це класно. Я себе класно відчуваю на доріжці. Біг допомагає мені врегулювати нервову систему. Кардіо не потрібне для схуднення, але воно потрібне для здоров'я і здорового метаболізму. Це було великим мотиватором також. Тепер біг – це один з моїх денних інструментів саморегуляції, приведення себе в хороший ресурсний стан. Я, наприклад, між консультаціями з клієнтами обов'язково намагаюсь порухатись, якщо відчуваю, що я там, може, якась сонна, чи втомлена, чи в мене затуманена голова, я іду і бігаю. І це працює на 100%.
І я вже не бігаю для схуднення, виключно для схуднення. Тут теж маю зізнати, що для мене важливо підтримувати мою вагу, і біг мені з цим допомагає. Але це уже не біг заради того, щоб виправити своє жахливе тіло, а для того, щоб відчувати себе, почувати себе краще. А спалювання калорій – це уже 10-й пункт в списку корисностей, які біг нам дає. Тобто я бігала тоді, коли я бігала і в юності, і я бігаю зараз, але тоді біг був насиллям, а зараз біг – це зусилля. Чи легко мені бігти спринт вгору? Ні. Це відчуття дуже дискомфортне, коли в тебе підняте серцебиття дуже сильно, легені лупашать, в якийсь момент відчувається слабкість в руках, ногах, або такий, наче біль в всьому тілі, коли ми переходимо в анаеробну зону, в зону високої інтенсивності. Червона зона на вашому годинничку або четверта, або п'ята. Це зусилля, це колосальне зусилля. От я сьогодні такі спринти бігала, але я знаю, для чого я це роблю. Причини в мене екологічні, здорові, і я дуже ціную той стан, який мені приносять ці високоінтенсивні тренування. А як же можна для себе розрізнити зусилля і насилля? Насилля – це коли ми караємо себе за помилки. Тобто я сьогодні з'їла зайву шоколадку, і це перетворюється, і це провокує жорстку самокритику. Коли ми вимагаємо досконалості від себе, треба їсти тільки гарвардську тарілку, щоб обов'язково там були білки, жири, вуглеводи, але небагато. Кожен прийом їжі ні в якому разі не перекушувати. Прагнення досконалості в харчуванні може вас завести в глухий кут. Коли ми не маємо гнучкості, тут теж, гнучкість і прагнення досконалості, вони дуже сильно пов'язані. Візьмемо Машу Єфросініну. Вона в якомусь відео розповідала, що вона їсть. В неї доволі, така скудна дієта, мало калорій, але вона каже, що коли десь іде обідати, вечеряти там в ресторани, кав'ярні, то це вже зовсім інша історія. Вона собі дозволяє щось поза своїм раціоном. Це і є гнучкість. Ми всі сваримо Машу Єфросиніну за популяризацію переоцінки зовнішності. Але вона якраз <laughs> відноситься до себе непогано, непогано. Ну, я сужу з цього епізодику, з однієї з її передач. Ми ніколи не дізнаємось про повну картину, але судячи з того, що вона каже, що відходить від правил, це вже дає нам надію на те, що не все так погано, <laughs> нема в неї сильного там розладу харчової поведінки. Далі, коли ще Ваші зусилля насправді є насиллям, коли є вимога, а не побажання. Я маю важити 50 кілограмів, я маю ходити в спортзал кожен день в 6 ранку. Порівняйте, я би хотіла важити 50 кілограмів, я би хотіла виглядати краще, але якщо не буду виглядати краще, це не кінець світу. Це не вплине глобально на моє життя. Насилля також дуже часто витікає з ситуації, коли самоцінність покладається на нашу худобу. Тобто, якщо я худа, я крута, я класна, я цінна. Якщо я недостатньо худа, то я не цінна, недостойна любові і недостойна поваги. І навіть моє тіло недостойне моєї власної поваги і турботи. І найголовніше, коли ми ігноруємо свій стан, тоді це не зусилля, а насилля. Що я маю на увазі? Не виспалась, стресую, тягне на солоденьке. Мабуть, сьогодні я не буду намагатись виходити в дефіцит калорій, тому що стан сьогодні в мене такий, що дисципліну дуже важко застосовувати. Ось дуже класна метафора з моєї власної терапії. Вам треба пробігти марафон. Що якщо у вас зламана нога? Чи ви будете продовжувати намагатись бігти? Тому що дисципліна, тому що я собі пообіцяла, а треба обіцянки перед собою виконувати. Звертайте увагу на свій стан. І невеличкий чек-ліст, що варто в себе спитати для того, щоб докладати зусилля без насильства над собою. По-перше, перевірте свій стан, тільки що про це говорили. Чи я маю зараз достатньо енергії і ресурсів на те, щоб застосовувати дисципліну, на те, щоб обмежувати себе в їжі? Чи не переживаю я зараз емоційне виснаження, стрес, недосип? Чи спокійна моя нервова система, чи вона знаходиться в стані бій-біжи? Дуже важливо розрізняти цей стан, стан спокою або стан активації нервової системи. І чи я виснажена від постійних обмежень? Їжа для мене надважлива, надцікава, надсмачна. Через досвід попередніх обмежень, через відсутність гнучкості в попередньому підході. А якщо я відчуваю енергію і цікавість до того, щоб пробувати нові речі, нові підходи, кидати виклик своїм слабкостям, тоді, можливо, я в хорошому стані для того, щоб застосовувати дисципліну і себе обмежувати. Далі, перевірте свої мотиви. Чи роблю я це для себе? Ну що, сідаю на дієту, йду в спортзал. Чи це для себе, чи це для того, щоб відчути себе любимою, прийнятою, щоб не відчувати цю загрозу відкинутості суспільству. Це дуже важливо. Внутрішня мотивація, що я роблю це з турботи до себе, я роблю це для Покращення свого стану. Я роблю це, бо це для мене важливо. Чи я роблю це, бо тому що відчуваю себе неадекватною, нелюбимою і ненавиджу себе в дзеркалі. А коли образ тіла негативний і самоцінність покладається на вагу, а коли самоцінність базується на тому, скільки ви важите або як ви виглядаєте, то дуже часто це призводить якраз до самонасилля. Тому що, якщо я не цінна, якщо я не худа, бути не худою – це велика загроза для нашої нервової системи. Ну і перевіряйте себе, чи це мій вибір, чи я відчуваю тиск зовні, чи це дієтична культура, чи це мої подружки, родичі, які там всі на дієті сидять. Які мої цінності, що мені треба, що для мене здорово, що для мене важливо, чи я критично дивлюсь на стандарти, сучасні стандарти краси, чи в мене вони не завузькі. Далі, перевіряємо гнучкість і межі, для того, щоб вияснити, чи зараз буде зусилля, чи зараз буде насилля. Перше, чи можу я зупинитись, якщо відчую, що це шкодить? Наприклад, я собі визначила їсти 1200 калорій і бачу, що я така голодна, в мене так нема сил, в мене запаморочення, тоді, мабуть, я собі дозволю їсти більше. Чи я буду притримуватись цих 1200 калорій, що б там не було. Або якщо я вирішила ходити в зал кожен день, і потім хоп, в мене температура, або я не виспалась через обстріли, чи все ще я буду себе змушувати йти в зал? Насправді, якщо не виспатись, то іноді спорт може допомогти і з регуляцією глюкози, і зі станом нервової системи. Але також майте на увазі, що не варто себе насилувати тут, бо також і при недостатності сну збільшується ризик травм, наприклад, під час тренувань. Тут треба дивитися, що дійсно для вас буде зараз лікувальним, терапевтичним. Далі таке питання, чи готовий я підкоригувати свій план до поточних обставин? Тобто в мене був якийсь план харчування і мене відправляють у відрядження. Чи зможу я їсти не свої судочки приготовлені, а щось, знаходити якийсь компроміс, більш-менш здорово харчуватись в кав'ярнях і ресторанах. Або колега принесла на роботу тортик, дуже смачний, а вам же не можна, але тортик смачний. Що тоді робити? Можна казати ні, якщо вам його не хочеться, або ви знаєте, що вам буде краще без нього. Але якщо хочеться, чому б тоді не зробити менше обід, з'їсти цей тортик? Головне, щоб це вам не шкодило, щоб це не було переїданням. Це все дуже індивідуально, кому буде краще від цього тортика, кому гірше. Це просто приклад, як підлаштовуватись під обставини. Щоб будь-який відхід від дієти Щоб переконати, що будь-який відхід від дієти або тренувань не спричинить відчуття катастрофи. Я провалилась. І чи маю я план Б для важких днів? Що, якщо я не виспалась? Що я тоді? Чи буду я намагатись притримуватись дефіциту? Що, якщо я сьогодні відчуваю себе голоднішою, фізично більш голодною? І останнє, і, мабуть, найбільш важливе, що розрізняє зусилля і насилля, це ставлення наше до наших помилок, до наших неідеальностей. Запитайте себе, чи сприймаю я свої помилки як частину процесу, а не катастрофу? Ви маєте забюджетувати помилки, цей процес. Помилки – це нормально. Якщо помилок нема, це дзвіночок. Чи можу я повернутись на свій шлях після помилки без покарання? Це дуже важливо. Помилилась, повертаюсь на шлях. В цьому ключ. Не в тому, щоб йти без помилок, без зайвих цукерок, без зайвих тортиків, без зривів, а в тому, щоб якомога раніше повертатись в нормальний стан, в ваш звичайний підтримуючий режим. Без того, щоб себе гнобити, без того, щоб себе карати. І останнє питання, чи я розумію, що прогрес не буде лінійним. Ми знаємо, що вага може коливатись кожен день в залежності від багатьох факторів. Це не означає, що це жир ходить вгору і вниз. Але також давайте не будемо орієнтуватись суто на вагу, а будемо орієнтуватись на наші дії. Чи виходить в мене здорово харчуватись регулярно, не заїдаючи емоцій? Чи виходить в мене регулярно ходити в зал? І будуть періоди, тижні, може навіть місяці, коли буде не до залу, коли у вас не буде часу або енергії, або якийсь грип, застуда. І це нормально, головне повертатись. Дуже часто зустрічаю це через клієнтів, серед клієнтів, що от якщо я пропустила тиждень, то все, уже не буду ходити в зал, бо тиждень пропущений, це вже нерегулярно, це вже можна ставити хрест на моєму процесі, на моєму фітнесі. Що тут допомагає? Дивитися на ваш прогрес не в масштабі дня або тижня, а в масштабі року. І якщо на всі ці питання, на більшість цих питань ви сказали ні, то варто спочатку попрацювати в терапії, над цими питаннями, а потім уже худнути. Або принаймні робити це паралельно, щоб не шкодити цим насиллям собі під час схуднення. Ну і третя проблема з обіцянкою худнути без обмежень і переїдань. Ну і третя проблема, з обіцянкою схуднути без обмежень і дієт – це те, що худнути без обмежень взагалі дуже рідко є можливим. Навіть якщо ви харчуєтесь за тарілкою гарвардською, то ви все одно себе обмежуєте цією тарілкою. Навіть якщо ви харчуєтесь інтуїтивно, за голодом і ситістю, намагаючись уникати емоційного переїдання, це теж обмеження. І взагалі ми нічого не досягаємо в житті без певних обмежень і зусиль. Ми не закінчуємо університет, ми не будуємо кар'єру, ми не вирощуємо дітей без зусиль, обмежень і жертв. Так само і зі схудненням. Тут тільки важливо, вкрай важливо докладати зусилля, а не насилля. І справа в тому, що нас просто не вчили обмежувати себе екологічно, без насильства. Життя само по собі є постійною роботою, але, можливо, не боротьбою з собою. Бо зусилля мають давати результат, розвиток, приємні емоції. А коли щось постійно забирає енергію без віддачі, як от постійне обмеження себе в їжі і от переїдаю і нахудну. Обмежую, переїдаю, нахудну. Обмежую, переїдаю, нахудну. Це вже не про зусилля, це про тортури. І от токсичні стосунки – це яскравий приклад. Можна працювати над стосунками, над здоровими стосунками. Будь-які стосунки – це теж, там треба теж докладати зусиль, теж над ними працювати. Але якщо це токсичні стосунки, ми витрачаємо купу сил, намагаючись налагодити, а в результаті стаємо тільки більш втомленими і нещасними. А от робота над здоровими стосунками приносить задоволення і зближує. Тому підсумуємо. Схуднення без дієт і обмежень неможливо, якщо це тільки не через стан здоров'я або великі стреси, а нам воно не треба, таке схуднення. Але важливо докладати до схуднення зусиль, а не насиль. І треба зважати на те, щоб направляти ці зусилля в правильне русло, не в тиск на себе, а в роботу над першопричиною зайвої ваги. Докладаючи зусилля, треба ставитись до себе з розумінням і підтримкою, бути гнучкими, не вимагати досконалості, розуміти, що помилки – це нормально, це природня частина процесу, і покладатись на свій стан. Дуже сильно Зважати на свій стан. І третє, треба розуміти, що обмеження себе в їжі – це нормально. Бо якщо ми не будемо обмежувати, ну, ми будемо поступово-поступово гладшити через те, в якому середовищі ми живемо. Там і стреси, і мало фізичної активності, і багато їжі навкруги гіперсмачної. Це природньо гладшити, в принципі. Навіть якщо ми слухаємо, намагаємось слухати свої сигнали голоду ситості. В наступних відео ми поговоримо про те, чому ми всі так сильно плутаємо зусилля і насилля. Поговоримо про те, де шукати мотивацію, здорову мотивацію обмежувати себе. Поговоримо про те, що таке зайва їжа і яка не зайва. І про 6 способів втратити вагу без обмежень. Це буде серія відео і про 6 способів працювати над своїм фітнесом і здоров'ям, якщо ви ще не готові до обмежень. Це буде серія відео, тому підписуйтесь, щоб не пропустити кожне відео. Шукайте додаткову інформацію внизу під цим відео і до зустрічі!